Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це надійний та зручний аксесуар для безпечного використання смартфона під час водіння. Завдяки гравітаційному механізму автоматично фіксує пристрій, надійно утримуючи його навіть під час руху. Тримач кріпиться до вентиляційної решітки автомобіля. Біля за допомогою оновленого гачкового механізму, універсальний дизайн підходить для будь-яких моделей смартфонів і він не блокує доступ до роз'ємів чи кнопок. Даний тримач є ідеальним рішенням для тих, хто цінує зручність та практичність.